Пункт 74 в нас викладається в наступній редакції. Дивіться. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, за рішенням керівника РТЦК та СП видається направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. І тут дуже важлива зміна: сформоване за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто тепер направлення буде формуватися виключно за допомогою цього реєстру. Це в нас 74-й. Відкриваємо, як він змінився. Да? Направлення, сформоване за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, надсилається в електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста з урахуванням вимог пункту 74 прим. 3 цього порядку. Цього пункту 74 прим. 3 взагалі не було, його додають. І тут одразу виникає питання: а якщо в мене немає цього кабінету військовозобов'язаного та резервіста,